Борщ на столі буде. На Дніпропетровщині триває збір овочів борщового набору. Фермери вже встигли назбирати 450 тисяч тонн картоплі. У той час буряку накопали більш ніж 50 тисяч тонн, а цибулі близько 80 тисяч. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, цього року овочів посадили на 10% більше, ніж минулоріч. Крім того, цьогоріч вродили і баштанні, огірки та помідори. У регіоні вдалі і жнива. Наразі аграрії завершили збирати ранню групу зернових.
Закінчили збирати пшеницю, ячмінь, горох та ріпак. По врожаю 2023 2,6 мільйонів тонн зерна було зібрано. Це досить непоганий показник, який дозволить нам всім бути з хлібом в області, допомагати Україні. Я впевнений, ще будемо експортувати. 75% робіт закінчено, це 670 тисяч гектар землі оброблено.
Також аграрії розпочали посівну під врожай на наступний рік. Наразі сіють озимий ріпак. Із запланованого виконали 60%. Це майже 77 тисяч гектар.